Леся Українка, калина. Козак умирає, дівчинонька плаче, візьмеш мене в сиру землю з собою, козаче. Ой, коли ж ти справді віжна дівчина, Буде з тебе на могилі хороша калина. Ой, що ж тобі, милий, з того запотіха? Ой, що ж тобі милий, з того за відрада, Щоб я мала процвітати, як мені досада, чи то ж тобі стане мої ж домовина, як я буду зеленіти, німа деревина, як упадуть роси на ранні покоси, то не мою домовину, а на творі коси. Як прибече сонце весняні квіти, Хай не вялить моїх костей. Тільки твої віти, ой так не затужить і рідна яненька, як ти, моя калинонько, моя жалібненька. Ой ще над не зросла і травиця, Як зростала калиною мила жалібниця. Дивуються люди і мої діти, що такої пригодойки не видали в світі, що я то домогила в полі при дорозі, Що наї калинонька на що ті калині листя кучеряві, А між цвітом білесеньким ягідки криваві, Шуміла калина листом зелененьким. «Ой, що ж нема, стою над моїм маленьким. Поки ніж не крає, дерево не грає. А хто в лебоченько, тому заспіває. А хто вріже гілку, Заграє в сопілку, То той пустить собі в серце калинову стрілку.